Може, трішки вітер. У нас сьогодні роботи нема. Бабуля сьогодні за няню. Да? Да. І зараз поїдемо до Наталі, провідаємо. О, бачу, вона там щось прала. Поїдемо? Ой, поїдемо. Да? Ми поїхали. ФЕНДІ дома. Поїхали до Наталі. В неї тут відчинено. А Айчки не видно. Айчка, привіт, ти де був? У підвалі? А де твоя хазяйка? Понастирувала. Понастирувала. А ми прийшли, а в неї телефон зайнятий. Ну, а ми гуляємо у неї, тут можна погуляти. Ось ми гуляємо. Ай, а що там? Хтось плаче, да? Хтось плаче. І хто там плаче, Айчка? Моя реакція. Не може. Дивіться, що робить. Каже, пожалій дитину, що він там плаче. Ну, це ж надо. Ая. Да? Не бійся, він так, то він не плаче, він так яка гукає, балакає, бачиш? Ой, який же ти внімательний, да? М? Все, все, я пішла. Пішла до нього. Не бійся, все добре там. Все добре в колясочки. Маргошечка. Маргошка. А. І Святославчик балака до тебе. Що ми, посидимо та й підемо додому? Да? Посидимо та й підемо додому? Щось Наталя не відповідає нам, зайнята, з кимсь розмовляє. Маргоша. Ой, господі. Ну, все, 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 сідай там, сідай. Сідай. <laughs> Сідай. Ой, ну це не Маргошка, це чудо. Айка, ти так переживаєш. Та все добре у нас. Да, все добре. Не переживай. <laughs> Хоче, щоб фіртку відкрила. І ця шагає.
Виходить, привіт. Ми до тебе не можемо достукатися. Тут
Я собаці варю, Тоня, заходь покамість.
так хай воно вариться, вийде на...
Та ні, його ж без кінця треба мішати, за.
Да, так ми тут такі хороші. <laughs>
Ну, так і я той, а з Надією балакала.
А я думаю, не береш трубочку, а він заплакав. Ти якби бачила, як Айк прям бере отак фіртку відкриває.
Що плаче.
Да.
Ну, мені ж треба без кінця, зая, мішати.
Ну, п'ять хвилин дай, там прикрути тихенько.
Воно та воно тихенько, ну ще недовго.
Бо я так же ж хотіла, щоб... Ой, поки що то, поки сьо, думаю.
Я думала, ти не прикажу та Наді. Видно, кажу, холодно, вона вже, кажу, з дитиною їде.
Ні, ви вийшли.
Ну, воно ж.
Вийшли, і це ж балакав тут, балакав. Кажу, нема бабушки Наташі, не йде.
Та я ж тобі кажу, що я ж.
Ой, а вона їсти зварить збиралася.
Ні, не їсти, я собаці варю.
Ну, та собачці, а що, і казала, нічого не буду робити, і попрала вже.
Ну, спа... А. Вітер. Так, каже, вітер.
Вітер, ось, прибіг, прибіг. Ой, та я тобі принесла понянчить. <laughs> Отак.
Ой, такечка. Ей, галюсенький, і чи тебе там лютечка холодна.
Та нічого, закутаєм. Пішов, пішов.
Ну, щоб такий холодний, не холодний.
Ні, ні.
Ну, а
О, це ми тобі розвагу.
ой, халюсенький, такий хорошенький. Моя ціпочка, манюня. Ну, давай, кажи щось бабушки, кажи.
Каже, я радий, що ти мене на руки взяла. Бо любе дуже оце так ходить і роздивляться. Страшне. Да.
Киця, смотри, киця там м'яка, в тебе нема дома киці?
Ні, нас нема, у нас сірий приходить.
Немає киці, нема киці.
Да, у нас сірий приходить.
Каже, бабушка, треба вже тут теплішу кофточку вдівати було.
Ну, мама сказала нічого, я ж тут закутала. Вона каже, будете виходити? Кажу, да, будемо виходити. Ну, там закутаєш. Ой, ой, ти подивися, і вона поруч.
Дивись, киця, киця, смотри, киця ось.
Ні, ще не дивиться, не пойме, куди треба дивитися.
Моя ціпочка, моя ціпочка. Носик ти такий манюній. Ну такий манюний носичок.
Каже, бабушка, ти теж вже приходь. Приходь, хоч на вулиці погуляєм. Приходь, каже, я знаю, що в тебе ножки болять.
Каже, да. Та можеш трошки ось вже роботи поменше.
Да.
Я сьогодні я душ. Я утром устала, Тоня.
Угу.
О. А тоді взяла та включила той машинку та й пішла, лягла.
А, вона сама стирала.
А то, ага. Куди я бізю?
Да, біжу.
Куди я бізю? Ну, куди я бізю, га? Куди?
Ой, ой, біжу.
Куди?
Ціпочка, от бачу, ну, лучше тебе держати.
Ну так, а в прошлому році вроді була не колюча, і ми з тобою говорили. Це ми про розу. Ага, а вона каже, <laughs> вона колюча. Ой, ти подивись, що робиться. Це що ж це робиться? Ну, пахнеш?
Я б не сказала, літом ти б дужче погла.
А, літом, да. Ось тобі, дивися. Ой, Боже. Кудись, кудись причепить хоче. <laughs> Наталя. Ай.
Диви, ось цвіточок.
О,
Буде тобі ось цвіточок.
да, поки будемо гулять, буде.
Більш нема ж куди.
Ні, нехай, та воно буде держатися. О, о, краса.
Отак.
О, це бабушка Наташа чуде. <laughs> Чуде без баяна.
Пока-пока.
Це переіграла на іншу, на інший бік.
Ось, все.
О, все, ну все.
А.
Каже, я не вмію ще пока махати, <laughs> так що пока, приходь. О, нам, да.
Вийдем колись.
Скоро будемо бігати. Помниш, як Марк у тебе бігав там?
М.
А Славік іде, він каже, дідуська отам. Ну все, пока.
Найти же манюненько.
Да, я підросту.
Глазки сейчас закриються, Тоня.
Да, він вже спадки хоче.
Мгм.
Пока.
Пока.
Ну і ми майже засипаємо, засинаємо. Е, то я зараз сюди шлангу та полью. Бо дивіться, Наталя каже, що повинен дощ бути, чи що, ну, щось воно і не похоже. Просто погода трішки змінилася. Ну і я отут полью квітник, як заснем. Бо вже, вже, вже засинаємо. Тиск води великий і зриває без кінця шлангу. От, дивіться, що це робиться. Ось такий. Ну, зараз тут залью, поки Святославчик спить. Погуляли у Наталі трішки. Вона понянчилась, і я з нею трішки посиділа. Ну, ай, це чудо. Ну, переживає, щоб Святославчик не плакав. Отакі собаки. Так, де воно тут у мене витіка, чи це вітер? А, то ж Наталя каже, що буде дощ. Та коли ж він буде? А оце ж вітри, і воно все засихає.
Ось тут у мене і берійка прийнялась хорошо. Так що треба поливати. Та і ті лаванду ж я попересаджувала, треба, щоб водички їй дати трішки. А флокси я зрізала, як от квітли. Ну, вони зеленіли все літо, тому що я поливала. Просто мені там писали, що якщо ви обріжете, то може ще раз зацвітуть. Але вони не зацвіли. Ну, зелені були оце по колу такі гарні флокси. Навесні вони такі гарнюті. Вітер заносить каплі в бік кудись несеться. Ну і беріз можна і не поливати, але заодно. Скоро тут скільки листя буде з черешень, то я збираю і в мішечки, і потім на мульчу. Михайла полила. Ну, ще там троянди полью. І якщо малеча ще буде спати, то я кріп. Віка говорила, бабуля, треба кріп зрізати в морозилку. А потім сама каже, так там і місця немає. А я говорю, ну давай включимо, у нас в гаражі ще один стоїть старенький холодильник. <laughs> Вона сміється. Та щось там висвободимо, та й буде місце для кропу. Я одну, один пакет, здається, вже заморозила. Ну, він в цьому році влітку і навесні не дав, а зараз такий хороший стоїть. Ну, звичайно, я раніше його поливала. Так, в мене тут вікна оце полью. А те відчинене. Бо такої пиляки. Ну, ой! І трішки тротуарку. Ага, мені треба ще вікна. Я з боку віранди внутрі, всередині помила. Лишилося одно те, що туди йде, а оці два на дворі треба помити. Ну, то вже я, коли Віка приїде, та приїде вона десь годин через дві. О, що трапилось? Щось, мабуть, дам.
Оце, поки малюк наш спить, дивіться, скільки кропу наросло. Влітку скільки не було. Навіть суп не було чим посипати, сухий сипала. Ну і, звичайно, я тут вітер, то я не зможу його тут перебрати. <laughs> В хаті помию і посушу і поріжу. О, тут дивіться, скільки багато. Так, і я віднесу зараз, і що мені лишилось? Ну, якщо зможу, зараз я його туди підкочу ближче і хочу чериків назбирати. Ну, а зараз понесла додому. Думала, в нас огірків зовсім немає. Дивіться, що наросло. А як Наталі треба було, так і маленького не було. Це ж уже, мабуть, такий репанець, переросток. Ну, можна попробувати. Ну, і оце скільки чері назбирала. І потім оце ще, як вони називаються, полосаті. Якийсь розовий один, сливочка. Ну, а в основному черіки. Приїхала Віка з покупками. І я швиденько перші покупки знімаю. Це нагетси п'ятсот грам. Віка говорить, були по акції. п'ятсот грам коштує шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Три заморозки взяла. Потім в свіжина взяла сир. Віка, в нас було там з пів кіла, що ми вже з'їли? Да? Ну, це ми завжди його беремо. Комо кантрі п'ятсот, п'ятдесят процентів, п'ятдесят відсотків жиру, чотириста двадцять грам, триста тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок кілограм, на сто сорок дві гривни п'ятдесят дев'ять копійок. Ну і раніше вони за, за, пакет, за пакет не брали. Зараз отакий пакет сорок копійок. І я це швиденько відношу в холодильник і покажу, що вона купила далі. Ну і зараз ЄВА. сімсот дев'яносто п'ять упаковка подгузників. Теж акція, але вже сімсот дев'яносто сім, да? Ага, сімсот дев'яносто сім одна упаковка. Теж акція, але вже не така, як була раніше. А раніше ми по чому?
сімсот сорок дев'ять всього неділю назад. Ну, теж акція, і все рівно нам треба. Так, ну і бабулі краску. Ось таку вісім тринадцять номер. І коштує двісті п'ятнадцять гривень. Ем, без акції двісті сімдесят п'ять брали, а раніше акція була сто сімдесят п'ять, це я пам'ятаю. Це те, що було в Єві. Ну і продовжуємо в АТБ. Віка тут набрала вішалок. Вона їх дуже вподобала. Ось такі. По п'ять штук. Це вони взяли на ту квартиру. І по, от, там новий у них шкаф-купе. А вішалок, каже, немає. І оце вона скільки ж їх набрала ти тут? тридцять штук, каже. Що? Ага, так виходить, Артему які? Зелені? Ага, м'ятні, а тобі сірі. Так, тридцять штук, значить, набір коштує, ой, вісімдесят дві гривни дев'яносто копійок. <laughs> Каже, одних вішалок на скільки? На півтори тисячі? А, на шістсот, а я думала, ой, артистка. Так, на чотириста дев'яносто дві гривни. Так, далі. Далі сьомга. Ух ти! Віка, була по акції, мабуть.
Да, решила побаловать.
Ага, сьомга сто вісімдесят грам по акції сто шістдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Так, кава розчинна. Ось така. двісті грам. Е, двісті дев'ятнадцять гривень п'ятдесят чи дев'яносто копійок. Погано видно. Так, мультизлакові трубочки. Теж була акція, бо Артем брав, та й ти брала по п'ятдесят три гривни з чимсь. А зараз сорок шість гривень п'ятдесят копійок. Ось такі. І скільки їх Віка взяла? Дві упаковочки. Ось такі. Далі. Нагетси я сказала. Так, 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 так. Кава. О, тут Віка багато кави набрала. Скільки ти набрала?
По п'ятнадцять дев'яносто це ось така, яку ми полюбили. І взяла її Віка, зараз порахую, бо тут незрозуміло. Так, чотири, п'ять, шість, сім. сім штук чи що, Віка? Зараз точно. Ага, сім штук. Ну, значить, <laughs> помовчала, думаю, зараз перерахую. Ну, була акція, ось вона і взяла. Так, і ще я щось не, не знайшла. Ось я взяла авто. Треба ж ціну глянуть, яка скільки коштує. А, да? Ой, зараз я виключила. Ага. Ні, не виключила. Ну, і е, Віка е, збирає колекцію.
Колекція машинок Hot Wheels.
<laughs> Да. І оця машинка називається Бетмобіль. Коштує вона дев'яносто чотири гривни дев'яносто копійок. Так. І ще одна. Ось така, вона теж коштує. Скільки ж? Це вже в нього буде три машинки. Поки до року. А скільки ще є?
Це чотири.
А, да, я не бачила, значить, одну. Чотири машинки. От. Хлопчики люблять таке. Я думаю, що
Будет как раз колекция.
да, мама назбирає колекцію синочку.
Давать по машине.
<laughs> В день по машинці, каже, буду видавати. Ну, це така, такі покупочки сьогодні Віка здійснила. Суму не знаю, яку, не, не рахую. <laughs> Дуже багато. Ну, ось так. Ага, Віка пішла, ти не захотіла з нею? Бачиш? Да, це моя їда. Не Віка мені принесла бутерброд і каву, що купили. Вона купила, вірніше, а ця ж медитує. А ми гуляємося, спимо. Яка ж ти вредіна маленька. Я тобі там дала їжу. Та. А ти мою нюхаєш. Ой, ти чудо. Посижу, ножки болять. Бо багато роботи зробила. Тепер трішки відпочиваю.
ФЕНДІ, тобі таке не можна. Рибка трішки солона. Тобі не можна таке. Ми хочемо, щоб ти довго жила. Да. Чудочко. Не проси, навіть не проси. Угу. Такими очима жалісними дивишся на мене. Ну, я ж поки малеча спить, я не сижу на місці. Я вирішила, що я скручу цю шлангу і я її помию вже скручену, щоб була без пилячки, і віднесу в гараж, ну, може, тоді завтра вже, як висохне.